Всім привіт, народ! Радий вас вітати на YouTube каналі Fisherman 15. З вами я, Стас. Прийшла осінь і вже час ловити плотву. Я зараз знаходжусь на короповій риболовлі і паралельно хочу вам показати, як я ловлю саме таку гарну тараньку. Для цього я зібрав свій спінінг. Це мій Kalipso Agera з тестом по приманкам від 4 до 20 грамів. Катушечка також Agera 4000, шнур 0,6. На оснащення у мене, дивіться, яка цікава тема. Буду сьогодні рибалити на відвідний повідець. Самий звичайний відвідний повідець, яким ми ловимо хижака, судака. Ось це оснащення. Просто грузило 20 грамчиків. Повідець десь, скільки тут, метр 10. І поставив гачечок 6 номера на застібку, звичайний мікроджиговий. По насадкам буде червоний і білий опариш. Наживляємо пучечок і відправляємо в воду. І таким чином будемо ловити сьогодні тарань. Так що давайте розпочинати нашу цікавеньку риболовлю. Пояснюю, народ, чому я обрав саме спінінг для такої риби, як плотва. Зараз вона зайшла в річку і дуже гарно ловиться. Спочатку я хотів половити на фідер, але потім зібрав спінінг, закинув декілька разів і зрозумів, що плотви багато і вона ловиться навіть без корму. Тому буду просто рибалити ось відвідний повідець, 3 опариші пучечком і відправляємо в воду. Давайте робимо перший закид. Що по проводці? З проводкою все дуже просто. Робимо один підмот катушкою, без ніяких ривків, підмоток. Можна чередувати 1, 2. Тобто якось так. Все дуже просто. Плотва, коли клює, ви це одразу відчуєте. Вона як окунь або як судак лупе потужно. Так що давайте будемо її ловити. Опа! А ось і є перша. Невеличка, але узяла з гарним клюванням. Вона підсіла на підмотці. <laughs> Ну, перша рибка. Ну-ка, йди сюди. Я її просто мотаю, бо вона невелика, але дуже приємна. На спінінг кожен удар відчувається. Іди сюди. Опа. Отака ось таранушечка. А ось і перша рибка на нашій риболовлі. Ні, ну але на Дністрі плотва вже реально пішла, зайшла, починає ловитися. Зараз я взагалі знаходжусь в старому порту. То тут, блін, її тьма. Не знаю, як там в маяках, саме там 42-й, 43-й, начебто там зараз лящик гарно йде. Ну, а ми половимо таку таранечку, її відпускаємо.
Це маленька, попадаються набагато крупніші, тож давайте будемо їх ловити. Я помітив таку особливість, що вона бере аж з-під того берега. Тобто ось тут її немає, тобто клювань взагалі немає. Поруч сидить сусід, він спробує ловити на фідер, але тичків нічого немає, а я з тої сторони кидаю і тягаю тараньку. <laughs> Опа, блін, які подачки. Сподіваюсь, що вам трішечки видно на камеру. А ну-ка, давайте, дивіться, підмотка. Дивіться на паузі як. Опа. Є. <laughs> Ну, коротше, таким чином будемо її ловити. Зараз я буду кидати у відро її і покажу остаточний результат. Тож, давайте зараз розповім також про нюанси з насадкою, як наживляти опариша і скільки бажано. Ось така манюнька. Пливе додому. Поекспериментував з насадками і вирішив, що саме активне сьогодні плотва бере 3 опариша. Я ставив один опариш, на один бере занадто мілка, два не ставлю, буде крутитись повідець, і ось на 3 оптимально. Колір, в принципі, береш на червоний, що на білий, але я завжди, ось як ви бачите, комбіную, ставлю біло-червоний або червоно-білий. Так що так у нас сьогодні по насадкам працює. О, яка гарна підтяжка. <laughs> Ну, от у нас третя платвичка. Йде до нас. Вбадається дуже круто. Да, вже така природа на річці. Вже все починає жовтіти. Весь, як ви бачите, очерет, листя дерев. Ну, взагалі, дуже файна природа. І платвичка трішечки побільша. Ось така красотка. Ну, плотва ловиться, і це дуже радує. Відпускаємо. Все, давайте далі ловити.
О, ну що, друзі, діло йде. Я вже тут штук з 15 спіймав. Ловиться просто з кожного закиду. Таранічка тулить. Ні, ну бомбезно. Що ще треба? Рибка ловиться, настрій просто шикарний. Ось і ловим. Так що, друзі, будемо продовжувати. Опа! Фу-фу-фу. Як же ж вона втулила. Але ця невеличка. Я вже так з п'яток гарненьких спіймав. То взагалі файно. Давай спливай. Вон вона. А, відчепилась. Ну нічого страшного. О! О, ця непогана, тільки пливе човен. Шнур у воду топим. О, не обрізав. І то добре. Ну-ка, тянем, тянем. Ну ця тарашечка покраще. Давай, давай, йди сюди, подруга. Де ти там? Давай. І... О, це взагалі батон. Гарненька така. Найбільша. Ну, то супер. Піде на пожарочку. О, <laughs> інша вистрибнула. Так що закидаю знов. Ну що, друзяки, можу сказати, рибка радує. Блін, половити просто в кайф для душі. Рибалка така у нас сьогодні вийшла. Ну, в принципі, сильно затягувати відео не буду. Рибка ловиться. В принципі, одна й та сама. Як ловити, ви зрозуміли. А ми ще трішечки потягаємо і... <laughs> А ну йди сюди. Ну ця поменше. Отака вого таранічка. Бачите? <laughs> Ну, пісня. Її додому. Ну що, таранічка, давай. Зазвичай вона бере на паузі, як тільки перестаю мотати. І відбувається клювання. Ось підмотка. Ось дивіться, вона опа, тюкала, я всік і є.
Ха-ха, блін, взагалі душа радується від такого кльову. Але, напевно, це вже буде крайня наша рибка. Повторюсь, що вам ще показати? Я вже показав все, що потрібно для того, щоб так ловити. А якщо у вас є питання, ви обов'язково задавайте їх в коментарях. Я обов'язково на них відповім. Отаку таранічку відпускаю. З п'яток беру собі на пожарку, ця нехай пливе. Так що, народ, у нас була сьогодні така, хоч і коротка, але досить цікава риболовля. Я не очікував, що вже плотва пішла так гарно ловитися. Інколи проскакує гарний, гарний розмір. Так що рибалка вдалася на всі 100%. Вам, як завжди, велике дякую за перегляд. Ви обов'язково також виїжджайте на природу, ловіть свою рибку. На цьому я буду завершувати своє відео. Дякую, що залишались зі мною до кінця. Наступного разу сподіваюсь, що вийду вже на хижака, гарно половити, там побачимо на кого, може на щуку, на судака, буде видно. Ну все, друзі, <laughs> па-па, до зустрічі у нових відео.